Зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, що ти йдеш стежкою через ліс. Сонце повільно сідає за горизонт, і його промені огортають усе навколо м'яким золотавим світлом. Повітря свіже і тепле, наповнене ароматами квітів і зеленого листя. Ліс навколо тебе спокійний. Ти вдома, тут ти можеш бути собою. Стежка приводить тебе до виходу з лісу, і перед тобою відкривається неймовірна краса, широка долина. Вдалині ти бачиш величезне дерево, що стоїть у центрі цієї долини. Його крона простягається до неба. Це дерево сили. Воно зберігає енергію природи, Всесвіту і самого життя. Це місце, де ти знайдеш не лише спокій, але й ресурс, що наповнить тебе. Ти спускаєшся стежкою до долини, і з кожним кроком твої думки стають тихішими. Ти відчуваєш, як тепло сонячних променів торкається твого обличчя, як вітер лагідно обіймає тебе. Земля під твоїми ногами м'яка і тепла, і вона забирає всю втому з твого тіла. Ти підходиш ближче до дерева, його гілки колихаються на легкому вітрі, а світло, що виходить від нього, ніби запрошує тебе. Ти зупиняєшся біля нього і торкаєшся його. Від дерева йде м'яка, але потужна енергія. Вона тече крізь твої пальці і розливається по всьому тілу, наповнюючи тебе силою. Ти сідаєш під дерево і відчуваєш зв'язок з ним. Уяви, як його коріння простягаються глибоко в землю, а з глибини землі тече тепла хвиля енергії, яка входить у твоє тіло. Ця хвиля торкається твого чола, розслабляючи його. Ти відчуваєш, як напруга в очах зникає. Енергія дерева спускається вниз до твоїх плечей і шиї. Твій подих стає легким і рівним. З кожним вдихом ти вбираєш силу. З кожним видихом відпускаєш усе зайве. Енергія доходить до грудей, розслабляючи твоє серце, живіт і руки. Вона тече до ніг, наповнюючи тебе відчуттям повного відновлення. Це дерево – символ твоєї внутрішньої сили, яка завжди з тобою. Ти відкриваєш цю силу, коли дозволяєш собі зупинитися, відчути своє тіло і гармонію з природою. Ти лягаєш на м'яку траву під деревом. Твоє тіло тепле і важке, твій розум чистий і тихий. Ти відчуваєш себе сильним, захищеним і гармонійним. Дерево сили продовжує оберігати тебе. Воно залишається з тобою у твоїх снах, наповнюючи їх світлом і теплом. З кожним подихом ти занурюєшся все глибше у сон. Це час для відпочинку, відновлення і гармонії.